Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу передати нашим воїнам <clears throat> такий подаруночок, щоб вони набралися сил, здоров'я від моєї продукції, яку я виростила за цей сезон на своїй присадибній ділянці. І хочу їм всім побажати здоров'я міцного, успіхів і будемо йти до перемоги. Тут таке все свого городу. Яблучне повідло, капуста квашена, капуста маринована, морква по-корейськи. І ще багато зробила їм хріну свого з бурячком червоним. А також ще зробила дуже гарну таку вкусняшку. Це лимон з імбиром та цукром. Вона дуже корисна, бо вже зараз осінь, починається простудне захворювання, тому таку їжу потрібно їсти. Ось зараз все зложу і приїде людина, забере це все і передасть нашим воїнам, які захищають нас. Ось так, друзі, все зроблено, вирощено своїми і зроблено своїми руками. Так що всім бажаю я міцного здоров'я, а особливо нашим воякам, щоб були всі здорові і швидше була перемога. Так що, друзі, робіть такі вчинки. Це не коштує дуже багато, але все своє, крім посуди. Бо в скляних баночках неможливо, я спитала, а ось такі відерця літрові дуже добре буде. Так що, друзі, робіть добрі справи і перемога буде за нами. Всім до зустрічі на каналі. Бажаю всім міцного здоров'я. Пока-пока.